І нехай вечір для добрих людей буде добрим. Етнографія на Піддашках. Сьогодні я розкажу про сватання. Сваталися до дівки десь із вересня. До Покрови треба було посвататися. Прийде Покрова, зареве дівка, як корова. Зареве, тому що залишилася незасватана. Викотили, викотили, викотили бочку, видурили, видурили в пана свата дочку. Загрібай, мати, жар, як дочки не жаль, кидай у піч дрова, лишайся здорова, кидай у піч з трісками, лишайся, мати, з невістками. Звичайно, що сватання — це дуже прекрасний момент. Дівчата всі ж чекали сватання, але ж чекали від того, кого їм бажалося, щоб це був той, кого обрало її дівоче серденько. Але бували різні випадки. Бувало так, що дівчина й гарбуза могла винести, але це все переважно регулювалося матір'ю. А мати, як правило, регулювала, як батько сказав, так по-матерному й було. А мати регулювала батькове слово, хоч батько на сватанні і повинен був казати: «Ну що, жінко, що вирішимо, бо свати питають, чи віддасте, чи нехай трохи підросте». Дівчина пишалася, дівчина соромилася, дівчина нібито колупала піч, але піч ніхто не колупав, тому що ту піч вона напередодні помазала. Як правило, свати сватів очікували. Вона піч помазала, побілила, то вона до неї притулялася щокою, серцем, плечем, руками, пече, питаючи дозволу: «Пече, пустиш мене до чужої печі, до свекрушиної?» Тому що традиційно дівчина, перетворившись у жінку, був книш, був книш, стала паляниця, була дівка, була дівка, стала молодиця. Дівка переходила в хату чоловіка. А свекруха тішилася: нашій свасі та й полегшало, у коморі та й поменшало, а свекрусі та й погіршало, у коморі та й побільшало. Співали свашки одній свасі й другій свасі. Ой, ходила сваха до свахи, притуляла спину до спини, чия спина пишніша, тая сваха рідніша. Про що тут говорилося в цьому заспіві? Чим красивіша, пишніша, добротніша, важча, грубша, товща нижня частина спини у свахи, тим вважалося, що вона багатша. І значить, і придане буде гарне за дівкою, або ж синові кращу хату подарують свати і пару волів. Традиційно за донькою давали посаг, з хати доньку віддавали, і традиційно син приводив у хату невістку, у свою хату бажано побудував чи батько подарував, і пару волів, а якщо ще й земельки, то це ого-го, який це тільки хороший жених. Продовжуватиму далі, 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 бо Фейсбук не дає писати довгі відео.